Дай тобі Бог здоров'я, вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою знайомимося з СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок сорок чотири розділу звички. Тема «Як швидко сформувати правильні звички». Методологія семи кроків. Відео буде методологія запровадження звичок. Розказано, що і як робити. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими, зроби світ краще. Тепер про суть справи. Як сформувати правильні звички? Є методологія формування правильних звичок. Перше. Визнач, які звички тобі потрібні зараз та які будуть потрібні в майбутньому для реалізації твоїх мрій і цілей. Попередньо сформуй цілі та отримай досвід від визнаних. Друге. Визнач, які взагалі в тебе є звички. Зроби ревізію звичок і у разі потреби хронометраж життя. Визнач, вони корисні ці звички чи шкідливі. Третє. Потрібні та наявні звички розподіли за класифікаціями і знайди їх відображення в іншій категорії. Фізичних, психологічних, психологічних, фізичних. Четверте. Визнач, які звички повинні в те залишитись, а які потрібно створити. Чим і що замінити. Створи перелік правильних звичок та звичок для заміщення неправильних, шкідливих. П'яте. Знайди правильну точку прикладення звички та обдумай, як інтегрувати одна звичку, одну звичку в іншу. Як інтегрувати одна в одну декілька звичок. Процес в процесі. З них зробити блоки. Шосте. Прийми рішення, що і коли впровадити. Створи план впровадження звичок. Вкажи, які звички змінювати на інші, а також які формувати нові. Визнач результати. Мінімум сто відсотків, максимум. Створи для себе систему винагород і покарань і затверди контролера. Візьми публічні зобов'язання. Щомісяця впроваджуй одну-три правильні звички. Сьоме. Щоквартально роби аналіз по звичкам і впроваджуй правильні звички. Методологія впровадження звичок дуже проста. І роз'яснення з її впровадження таке. Перше. Визначити, які звички тобі потрібно зараз та які будуть потрібні в майбутньому для реалізації твоїх мрій і цілей. Попередньо сформувати цілі та отримати досвід від визнаних. Як визначити визнаних та як скористатися світовим досвідом, розказано в книзі ОС СЕЙМ на сторінці п'ятсот п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят дев'ять, також у відповідному відео. Як визначити цілі, розказано в книзі ОС СЕЙМ на сторінці п'ятсот сорок, п'ятсот п'ятдесят чотири п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Що потрібно тобі зараз і на майбутнє, розказано в книзі ОС СЕЙМ на сторінці п'ятсот сорок вісім п'ятсот п'ятдесят один.
Правильно визначене потрібно сформувати в таблицю. Такий аналіз наглядно і повноцінно покаже реалії потрібного. В стовпчиках таблиці номер по порядку, для чого потрібна звичка, яка вона психологічна чи фізична, яку ще сформувати звичку для досягнення потрібного, яка вона психологічна чи фізична. Перша звичка у нас буде психологічна. Для прикладу, для здоров'я регулярні вчинки для здоров'я. В її результаті мають з'явитися фізичні звички, правильно дихати, правильно сидіти, правильно тримати телефон, друкувати, пити, їсти, фізична активність. В результаті десятої звички гарно виглядати, поправляти одяг має виникнути психологічна звичка мати добрий вигляд. Та фізичні – вмиватися, зачісуватись, протирати взуття, парфумитися. В цій таблиці ми дослідили питання досягнення цілей. Першої – мати здоров'я, другої – гарно виглядати. Тепер ти розумієш, що для вирішення цих двох питань, досягнення цих двох цілей, потрібно сформувати п'ятнадцять звичок, а може й більше. Матимеш здоров'я, якщо контролюватимеш всі контрольовані обставини щодо здоров'я. Матимеш гарний вигляд, якщо весь твій одяг охайний. Погодься, поправлений одяг не створить гарний вигляд, коли не розчесане волосся та брудне взуття. Цей наглядний приклад показує, як важливо аналізувати бажане і підбирати правильні рішення для досягнення потрібного. А які тобі потрібні звички, то відповідь проста. Мінімум запропоновані от ті три психологічні і ті двадцять чотири фізичні. Три, ти отримаєш здоров'я, дисципліну і порядок та зробиш себе. Інші звички на твій розсуд. Друге. Визначити, які взагалі в тебе є звички. Зробити ревізію звичок, у разі потреби хронометраж життя. Визначити, які вони – корисні чи шкідливі. Все просто. Знаєш свої звички – записуй. Просиш близьких, просиш близьких вказати твої звички, відповіді записуй. А після все рівно робиш хронометраж свого життя. Не знаєш своїх звичок, чи близькі не допомагають тобі в визначенні звичок. Робиш хронометраж життя і роботи. десять-тридцять днів записуєш, що ти робиш. Трохи про хронометраж в книзі ОС СЕЙМ на сторінці чотириста одинадцять. Приблизно як може виглядати день, в який вписані звички людині, людини, описано в книзі ОС СЕЙМ на сторінці триста сімдесят один — триста сімдесят п'ять. Опісля, напроти кожної звички вказуєш, вона шкідлива чи корисна. Наприклад, в таблиці два ревізія звичок, в книзі ОС СЕЙМ вона на сторінці шістсот сімдесят дев'ять. Саму ж таблицю виведу на екран після пояснення виконання пунктів ревізія, класифікація, інтеграція звичок.
Третє. Потрібні та наявні звички розподілити за класифікаціями та знайти їх відображення в іншій категорії. Фізичних, психологічних, психологічних, фізичних. Це реально складне завдання, оскільки тобі легко буде виявити фізичну звичку, але важко буде виявити психологічну звичку, особливо для шкідливих звичок. Допомогу тобі буде описане в книзі О С СЕЙМ на сторінці п'ятсот тридцять дев'ять п'ятсот сорок два та дві поради. Якщо не можеш визначити шкідливу психологічну звичку, противагою їй впроваджуй корисну психологічну звичку. Друга. Регулярно визначай подію, яка передувала початку реалізації шкідливої звички. Так швидше зрозумієш її причину. Наприклад, ти занадто часто переїдаєш чи палиш. Перед тим у тебе була незайнятість. Також не було плану дій. Плану дій не було, бо в тебе не було задач чи мрій. Задач чи мрій немає, бо ти без роботи чи без мотивованості та сили волі. Рішення – влаштуватися на роботу, сам там керівник ставитиме задачі і буде зайнятість, яка спростить відмову від перекусів та паління. Якщо ти при роботі, то варто встановлювати цілі і їх досягати. Приклад таблиці два. Ревізія звичок. В книзі О С СЕЙМ вона на сторінці шістсот сімдесят дев'ять. Саму ж таблицю в відео виведу на екран після пояснення виконання пунктів ревізія, класифікація, інтеграція звичок. Четверте. Визначити, які звички повинні в тебе залишитись і які потрібно створити. Чим і що замінити. Створити перелік правильних звичок та звичок для заміщення неправильних, шкідливих. Робиш перелік звичок для збереження та впровадження і нумо впроваджувати правильні. Як правильно впроваджувати нове чи замінювати старе, розказано в книзі О С СЕЙМ на сторінці п'ятсот сорок дев'ять, п'ятсот п'ятдесят один і п'ятсот шістдесят один. Звертаю увагу, раніше люди говорили так: потрібно побороти погану звичку, наприклад, палити. І всіляко боролися з палінням. Тут я не скажу нічого нового, але наголошу. Ми з тобою, управлінці свого життя, знаємо, як важко і довго і дорого боротися з чимось. Особливо, якщо борючи щось, його не заміщаєш іншим. Важко щось бороти, коли залишається пустота. Завжди найкраща стратегія – не бороти щось, а заміщати корисним, правильним. Відразу запиши це як висновок. І як аксіому, яку не потрібно доводити, а потрібно виконувати. Старе погане не бори, а заміщуй його новим правильним. Люди зазвичай старалися впроваджувати найпростіші звички і звички, що вирішують одну задачу, керуючись правилом «чим простіше, тим результативніше». Або великого слона їмо частинами. Тобі правильно впроваджувати психологічні, потім фізичні звички. Звички, що вирішують декілька задач одночасно. Декілька простих.
П'яте. Знайти правильну точку прикладення звички та обдумати, як інтегрувати одна в одну декілька звичок. Процес в процесі. Із них зробити блоки. Приклад, як знаходити правильну точку прикладення, описаний в книзі ОС СЕЙМ на сторінці п'ятсот сімдесят один — п'ятсот сімдесят дев'ять. Як інтегрувати задачі одна в одну, описано в книзі ОС СЕЙМ на сторінці чотириста тридцять — чотириста тридцять два. І знаходиться воно також у відео, відповідних відео. Посилання там, там і там. Правильно визначене для пунктів два, три, чотири, п'ять потрібно сформувати в таблицю. Приклад таблиці два, три, чотири, п'ять ревізія, класифікація, інтеграція звичок. Таблиця має наступний вигляд. В стовпчиках буде зазначено номер по порядку, назва звички, корисність, яка вона психологічна чи фізична, подія до, причина наявності звичок, інтеграція, яку сформувати звичку на заміну шкідливої, яка вона психологічна чи фізична. В строчках буде все щодо звичок. Наприклад, звичка один. Переїдаю, вона шкідлива, фізична, причина її незайнятість, немає плану дій. Нова звичка щодня вчинки для здоров'я – це психологічна звичка. Звичка два – це фізична. Три рази в день – фізкультура. Звичка три – психологічна. Щодня повторюваний хаос перетворювати в стабільне. Звичка чотири – фізична. Планувати, аналіз дня, факт і план. Звичка п'ять – шкідлива. Палю, вона фізична. Вона тоді, коли після роботи на дивані відпочиваю, бо незайнятість і немає плану дій. Нове потрібне все, що і для заміни шкідливої звички переїдаю. Це звички два, три, чотири. Звертаю увагу, що для усунення причин паління потрібно одночасно формувати і психологічні, і фізичні нові звички. Також потрібно створити звички шість визнання, психологічна сім, самоконтроль, фізична вісім дяка і психологічна і фізична дев'ять фіксувати ідеї. Фізична десять дії на подію і психологічна і фізична та одинадцять швидкочитання фізична. Крім обговорених раніше потрібних звичок, до таблиці додано звички шість одинадцять. Чому так? Бо так зазвичай відбувається. Більше обдумавши проблему і усвідомивши стан справ, стає зрозуміло, що конкретно цій людині для виправлення шкідливих звичок та для загальної дисципліни потрібно ще деякі, потрібні ще деякі звички. Тому список звичок доповнено. шість. Прийняти рішення, що і коли впровадити, створити план формування звичок, вказати, які звички змінювати на інші та які формувати нові, визначити результат мінімум сто відсотків максимум, створити для себе систему винагород і покарань та затвердити контролера, взяти публічні зобов'язання.
Щомісяця впроваджувати одну-три правильні звички. Все обговорюване в пунктах один п'ять узагальнюється в таблицю шість, план формування звичок. Якщо визначена черговість і час запровадження звички, встановлюється дата початку та кінця впровадження. Якщо звичка формується пізніше, вона в списку, але без дати. Приклад. Для конкретної людини показано в таблиці шість. Таблиця має наступний вигляд. В стовпчиках буде зазначено номер по порядку, назва звички, назва вона психологічна чи фізична, що зробити, мінімум, норма, максимум. Контролер, форма контролю, штраф, похвала, відзнака, коли початок впровадження, коли кінець впровадження, чому це важливо. В строчках буде все щодо звичок. Звичка один. Психологічна. Здоров'я. Щодня вчинки для здоров'я. Робити мінімум один, норма два, максимум п'ять вчинків. Контролер. Жінка, запис в блокнот, штраф сто гривень жінки. Похвала, я здоровий. Відзнака. З'їсти авокадо. Початок першого десятого двадцять другого. Кінець завжди робитиму без закінчення. Важливість потрібно обдумати. І так далі по всіх двадцяти шести звичках, що нині включені в план. Якщо тобі на екрані приклад буде погано видно, збільши масштаб перегляду відео або подивись все необхідне в книзі ОС СЕЙМ. Як створити систему впровадження, описано в книзі ОС СЕЙМ на сторінці п'ятсот сорок чотири п'ятсот сорок дев'ять. Як створити план формування звичок, описано в книзі ОС СЕЙМ на сторінці п'ятсот сімдесят чотири шістсот вісімдесят два. Сьоме. Щоквартально робити аналіз по звичках і впроваджувати правильні звички. Чому і як щоквартально робити аналіз зробленого і коригувати плани, описано в книзі ОС СЕЙМ на сторінках чотириста тридцять три чотириста тридцять шість. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички. Переглянь всі сорок шість уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички, та виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео я зроблю заключне слово до розділу звички. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.